Привіт, друзі! Продовжуємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему циліндр. У циліндрі паралельно його осі проведено переріз, діагональ якого утворює з площиною нижньої основи кут Фі. Цей переріз перетинає основу по хорді, яка стягує дугу альфа. Знайдіть площу даного перерізу, якщо радіус основи циліндра дорівнює R. Отже, маємо циліндр. Це в нас верхня основа, це в нас нижня основа. Центр нижньої основи позначимо точка О. Ось цією штриховою лінією позначена вісь циліндра. І малюємо переріз паралельний до осі циліндра. Такий переріз циліндра є прямокутником, дві сторони якого є твірними цього циліндра, а дві сторони хордами нижньої і верхньої основи. За умовою задачі нам необхідно знайти площу цього прямокутника. Щоб знайти, тобто площа перерізу, це є площа цього прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, треба знати його два виміри – ширину і довжину. Що ще відомо в умові задачі про цю фігуру? Кут нахилу діагоналі перерізу, тобто діагоналі цього прямокутника, до площини основи дорівнює фі. Що це за кут нахилу? Це кут між прямою, яка є похилою до площини основи, і проекцією цієї прямої на площину. А ось якраз оця сторона прямокутника і є проекцією, оскільки із цієї точки опускаємо перпендикуляр до основи, це твірна циліндра, вона і є перпендикулярною до площини основи. Отже, це перпендикуляр, діагональ є похилою, тоді друга сторона прямокутника є проекцією цієї похилої на площину основи. Тому ось цей кут і є кутом Фі. І ще відомо, що дуга, яку відтинає хорда цього перерізу, становить альфа, тобто дорівнює альфа. Ось ця дуга. Ця дуга вимірюється центральним кутом, який спирається на неї. Намалюємо цей центральний кут. Це буде ось такий кут між цими двома радіусами. Позначимо А, Б, С.
Таким чином, АОБ це і є кут альфа. Це кут, який спирається на дугу АБ. Отже, ще раз. Для того, щоб знайти площу цього прямокутника, тобто площу перерізу, необхідно знайти виміри цього прямокутника. Оцей вимір ми можемо знайти із трикутника АОБ. А тоді, знаючи вже цю довжину, ми можемо знайти іншу сторону прямокутника із трикутника АБЦ. Трикутник АОБ рівнобедрений, оскільки ОА і ОБ рівні сторони. Вони є рівними тому, що це радіуси одного і того ж самого кола. Таким чином, ОА дорівнює ОБ. Це означає, що трикутник АОБ рівнобедрений. Проведемо медіану із вершини цього трикутника до основи. Це у нас точка М, середина сторони АБ, і медіана буде мати ось такий вигляд. Оскільки медіана є бісектрисою, то вона ділить кут АОБ навпіл. Ось оцей кут дорівнює альфа на 2. Кут АОМ дорівнює альфа на 2. Медіана є одночасно висотою, тому кут АМО прямий. А це означає, що трикутник АМО прямокутний. Цьому прямокутному трикутнику нам відома гіпотенуза, вона дорівнює радіусу, тобто ОА дорівнює R. І гострий кут дорівнює альфа на 2. Треба знайти катет, який лежить напроти цього гострого кута. Це ми зробимо за визначенням синуса. АМ дорівнює ОА перемножити на синус кута АОМ. Підставляємо значення. Це буде R синус альфа розділити на 2. Ось ми знайшли відрізочок АМ, який є половиною відрізка АБ, тобто половиною виміру прямокутника АБЦД.
Знаходимо АБ дорівнює 2АМ дорівнює 2R синус альфа на 2. Тобто ми оцей вираз перемножили на 2 і одержали довжину АБ. Одну сторону ми знаємо цього прямокутника. Одночасно це є катетом прямокутного трикутника СБА. Із цього прямокутного трикутника БЦ, катет, який лежить напроти кута Фі, дорівнює АБ множити на тангенс кута БАЦ. Підставляємо АБ у нас записано раніше 2R синус альфа на 2 і множити на тангенс фі. Тепер ми з вами маємо один вимір і другий. Можемо знайти площу перерізу цього циліндра, тобто площу прямокутника А, Б, С, Д. Це множимо ширину на довжину. Підставляємо значення 2r синус альфа на 2 множити на 2r синус альфа на 2 на тангенс фі. Спрощуємо даний вираз, одержимо 2 перемножити на 2 – 4, r перемножити на r, r у квадраті, синус альфа на 2 на синус альфа на 2, синус квадрат альфа на 2 і тангенс фі. Ось на цьому задача завершена. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.